Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, а наша зброя гумор й сміх. Не страшні нам дощ і сніг, тож зі святом нас усіх!
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятували Україну ціною власного життя.
Живе відвага в Україні і до незалежності любов, наш рід звеличує святині, шанує колір корогов. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки!
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.